Доброго дня, любі малята! А чи любите ви допомагати? Сподіваюся, що так. Ось сьогодні садівник просить нас допомогти зібрати врожай. А щоб потрапити в садок, потрібно знайти доріжку. Ой, погляньте, тут не одна доріжка. Як дізнатися, скільки їх? Так, потрібно порахувати. Одна доріжка, дві, три. В нас три доріжки. Дівчатка йтимуть до садка широкою доріжкою, а хлопчики вузькою. В садку зустрінемось. А як дізнатися, де широка доріжка, а де вузька? Потрібно порівняти. Яку смужку треба покласти першою? Жовту, а другою? Синю. Яку смужку покладемо на синю? Червону. Скільки смужок ви бачите? Три. Діти, пригадайте, якою доріжкою йтимуть дівчатка до садка? Найширшою, а хлопчики? Найвужчою. Якого кольору доріжка для дівчаток? Жовта, бо вона найширша. А якого кольору доріжка для хлопчиків? Червона, бо вона найвужча. Ось ми і потрапили до садочку. Скільки яблук зібрав садівник? Так, два. А скільки груш? Одну. Чого більше, яблук чи груш? Діти, як дізнатися напевне? Потрібно порівняти. А як ми будемо порівнювати? Під кожне яблучко потрібно покласти грушу. Скільки яблук залишилося? Одне. Значить, яблук більше. Наскільки яблук більше, ніж груш? Так, на одне. Що треба зробити, щоб яблук і груш стало порівну? Треба прибрати одне яблуко чи додати одну грушу. Скільки яблук? Два. А груш? Дві. Тепер яблук і груш стало порівну по два. Таким чином утворилося число два.
А це цифра два, якою позначається число два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Пливе лебідь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору припідняв, цифру два нам показав. А зараз пропоную пограти у гру «Не помились». Уважно розгляньте зображення та визначте кількість предметів за допомогою відповідної цифри. Якою цифрою ми позначимо кількість плиток шоколаду? Так, цифрою один, а цукерок? Цифрою два. А тепер спробуйте самостійно. Малята, пропоную вам за допомогою кольорових мотузочків викласти цифру два. А також цифру два можна викласти, використовуючи конструктор. До зустрічі!